Ранок, everybody. Продовжуємо відповідати на питання на офіційному форумі Autodesk в україномовній гілці. Питання від Ігоря про те, що в його моделі і на його комп'ютері процес симуляції механічної обробки в розділі Manufacturing в принципі не закінчується ніколи. Тож, дивимося на його модель, скажу чесно, що у мене воно один раз виконало і тут же зупинилося. Проте, от будемо дивитися начебто на це, як, умовно кажучи, з нуля. Тож, от є проблема. Проблема в тому, що от воно зробило ці п'ять дірок і почало повертатися до першої, і ми не бачимо ось тут жодних налаштувань, які б це могли змінити. Ось ця кнопочка явно каже Regenerate the stock, тобто перерозрахувати заготовку, що трошки не те. Дивимось сюди кудись. От у нас тут також жодних варіантів ніде немає. Дивимось в панель Simulation. Теж нічого схожого на це є не наявним, не присутнім. Якщо ми поліземо глибоко в налаштування, безпосередньо Preferences, ми також нічого не помітимо. Відповідно, є питання, ну цього ж бути не може. Мені здається, що колись кнопочка Loop була на панелі, але потім її прибрали. О, також зараз можна відмітити, що є досить сильні зміни модуля Manufacturing, якщо ви сюди заходите рідко. Бо тепер Simulation – це взагалі окрема, умовно кажучи, от, частинка, з якої навіть треба отут виходити. Але, ну, якимось чином же воно змінюється. І для цього можна або пошукати рішення в інтернеті, і одне з рішень на офіційному форумі англомовному нам підкаже, ну а тепер вже і на україномовному. От. Але можна також натиснути правою клавішею миші, і ми тут побачимо, що у нас є луп на, а, як то кажуть, одному з пунктів. І якщо ми відстрілимо цей луп, то ми побачимо, що воно раптом стало зупинятися після обробки, а не повторюватися нескінченно, що і треба було, в принципі, в цілому зробити. Дякую за увагу, пишіть свої питання на офіційному форумі, якщо хочете відеовідповіді. Правда, одразу попереджую, що з поточним станом електрики відповіді можуть бути не швидко. На деякі з них я пишу вже не перший тиждень і нічого не виходить. Всім па-па!